В усіх одеських любителів баскетболу 5 листопада стався одночасний приступ ностальгії. Баскетбольний клуб «БІПА» повернувся до залу СКА. І хоча це була і не та славетна «БІПА Мода», а нововідроджена «БІПА Одеса», все одно команді Григорія Розенцвіта та Вадима Пудзерея була гарантована щира підтримка одеських уболівальників. Першу гру у рідних стінах «БІПА Одеса» провела проти луцької команди «Волиньбаскет-WOG». Так співпало, що саме у цей день, 5 листопада, був день народження головного тренера БІПи Вадима Пудзерея. Перед початком матчу його привітали усім залом, а потім почалась гра, у якій одеські баскетболісти прагли будь-що здобути свою першу перемогу у чемпіонаті України та подарувати її своєму тренеру. Щоправда, спочатку гра у одеситів пішла не дуже вдало. Лідер у першій чверті мінявся кілька разів, але до малої перерви БІПА все-таки вигравала 18-16. Надалі підопічні Вадима Пудзерея почали нарощувати свою перевагу, яка часом сягала 16 пунктів. Втім, гості з Волині раз по раз знову скорочували відстань до мінімуму. Але у такий день БІПА просто не мала права програвати. Одесити у останній чверті втримували свій відрив десь у межах 10 очок та у підсумку здобули першу перемогу в офіційній історії БІПА Одеси з рахунком 74-65. 22 очки вніс у спільну скарбничку одеситів Кріс Картер, який до того ж зробив 7 підбирань, 20 очок у активі Дмитра Ходова.
Хотел бы поздравить болельщиков с началом сезона. Домашняя игра первая. Хорошо, что выиграли. Я думаю, всем приятно, нам приятно. Выиграли подбор, выиграли борьбу и выиграли игру. Поздравили тренера с днем рождения.
Я тоже хочу поздравить одесситов с новорожденной командой. То есть форма у нас уже есть, как у БИПы. Осталось нам наладить только игру. Ну, сейчас вы сами знаете, что у нас команда собралась в сентябре месяце, и мы чуть-чуть <clears throat> не успеваем в плане подготовки, как физической, так и баскетбольной. Ребята, как только начали выполнять установку тренерскую, у них сразу все получалось. Как только мы начали экспериментировать, <clears throat> не доводили мячи до большого, до пятых номеров и в краску, скажем так, в трехсекундную зону. И у нас были чуть проблемы. Мы в первых двух четвертях проиграли подбор, потом сделали корректировку и в третьей, четвертой уже эти ошибки исправили. И поэтому, я думаю, за счет этого победили. Ностальгия была в сердце, да. То есть, да, приятно в этом зале играть. Тут есть победный дух в этом зале. И болельщики очень хорошо поддерживают. И, конечно, были переживания. И Воспоминания тех былых побед, которые у нас были. Постараемся то, что от нас зависит, мы работаем над этим, чтобы команда побеждала и радовала наших болельщиков. И ждем вас на следующих матчах.
Наразі БІПА Одеса зіграла 5 матчів, з яких виграла лише один. Підопічні Вадима Пудзерея займають шосте місце у турнірній таблиці Суперліги «Фаворит Спорт». Втім, тут усе заплутано, адже усі команди зіграли різну кількість матчів від 2 до 6. 7 листопада БІПА зіграє у Черкасах з черкаськими мавпами, а 12 та 14 листопада буде приймати у залі СКА столичні клуби «Інфіз» та «Динамо».